Вірш Тараса Григоровича Шевченка "І досі сниться" читає Безнюк Владислав, учень 7 класу Берестовецької філії Головинського ліцею. І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діта і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж теє лихо, печалі тії, вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.